Всім привіт, мої розкішні! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Христя, я ігропрактик, провідник в гру Лілу, психолог і енергодіагностик. І сьогодні в нас сьогодні дуже пікантне відео з вами, а саме ми будемо говорити про гроші і про жіночу реалізацію. І саме які інсайти допомогли мені вирости в доході х три. І це дійсно інсайти, які змінили повністю моє життя, <laughs> змінили моє ставлення, скажімо так, до грошей і їхню кількість. І чому я кажу пікантна тема? Тому що це така, знаєте, лібідіозна тема. Тема грошей – це про те, щоб вміти брати гроші, вміти дозволяти собі брати ці гроші. І це також стосується сексуальної енергії, так? І жінці, в принципі, так як ми жінки такі супердуховні, <laughs> супер чуттєві, скажімо так, і в нас дуже розвинута ця більш така тонка сфера, не лише логіка, так? А й такі відчуття, сексуальність, ніжність, насолода. Тому жінці, в принципі, в контексті грошей важливо вміти насолоджуватися не лише результатом, а і процесом. Тому що коли жінка починає працювати тільки на результат, у неї виключаються повністю всі сфери, скажімо так, сексуальної енергії. Тобто виключається наше лібідо, виключається сфера стосунків, включається стрес, режим отакої досягательниці, конкуренції. І жінці, в принципі, в такому режимі заборонено <laughs> працювати. Ну, я особисто, наприклад, забороняю своїм клієнткам в такому режимі працювати, а через те, що за рахунок цього інь-енергія жінки, яка дає нам можливість матеріалізовувати, наповнювати цей світ, скажімо так, виконувати своє дао як жінки, воно просто ламається і е, дуже це негативно впливає на нашу жіночу статеву систему. А тобто інь-енергію, тому що <laughs> інь-енергія – це енергія, яка пов'язана якраз з нашими жіночими статевими органами. І я думаю, ви вже почали насолоджуватися процесом, тому що е, з таким прекрасним виглядом я хочу передати вам цей стан за рахунок того, що я от живу в Торонто, е, і я зараз виходжу просто на терасу і можу щодня знімати, тому що це в мене вдома <laughs> така тераса, і це просто наскільки кайф і насолода, і дійсно працювати в таких, скажімо, в такій обстановці, а в таких зовнішніх проявах для жінки це просто кайф і насолода. А і в такому випадку, коли жінка працює, створюючи красоту навколо себе, тобто там красива кружечка, от як у мене, красива кава, красивий вигляд, красивий образ, красивий стан. Тобто жінка починає, скажімо так, створювати навколо свого процесу робочого красоту. І це вже можна назвати не просто там роботою, так? <laughs> А якою, якимось таким процесом, де ти отримуєш задоволення, насолоду.
Як хобі, можна так сказати, але по факту це робочий процес. Тобто, перший мій інсайт – це для жінки важливо працювати з красотою і насолодою, тому що якщо не буде цього, ну, я, я пробувала, я пробувала працювати не так, я пробувала в такому чоловічому режимі, а, і скажу чесно, це на гроші негативно впливало і негативно впливало на мій стан. І я починала спішити, гнатися, не розуміючи куди, розумієте? <laughs> А питання, а куди ти женешся, куди ти спішиш? Куди ти спішиш? <laughs> І згадується, знаєте, такий прикол з Тіктоку, де дівчинка питають на, на дзвонику в інтерв'ю, беруть в неї і питають а, про її там плани. Вона каже, ми е, закінчимо школу, підемо в університет, потім на роботу, а потім на, на, народимо дітей і помремо. Розумієте? Тобто, е, куди спішити? <laughs> Жінка не може спішити вже від своєї такої природи. Це для неї, ну, недосяжно, неосяжно, тому що е, немає сенсу цього робити. Є сенс в тому, щоб насолоджуватися в цьому процесі і старатися, навіть якщо у вашому робочому процесі є якісь нюанси, які вас не влаштовують, там ви працюєте на когось і ще якісь такі варіанти розвитку подій, ви все одно можете постаратися зробити так, щоб для вас це було в насолоду, в плані того, щоб хоча б створити якусь атмосферу. Наприклад, якщо ви працюєте десь в офісі, створіть атмосферу в своєму, скажімо так, робочому просторі, наповніть його красотою. Тобто покажіть собі, що тут працює жінка. Те, як працює жінка, зовсім абсолютно відрізняється від того, як працює чоловік. І ви побачите, що коли ви починаєте отримувати насолоду від свого процесу, не тільки від результату, там, що ви собі щось купуєте, а від процесу ви побачите, як ваші гроші починають різко рости. І це дуже-дуже важливий інсайт. Я хочу, щоб ви його забрали собі. Перед тим, як я перейду далі, я хочу обов'язково вас познайомити, скажімо так, з моїм новим продуктом. Тому що раніше я, знаєте, я працювала лише з м'якою нішею, тобто там езотерика, психологія і так далі. Але зараз я відчуваю відклик, а я завжди жінка, я відчуваю, і я йду за покликом свого серця і перестаю обесцінювати свої да- інші ще таланти, інші дари, скажімо так. І я дуже сильна в продажах, в маркетингу і в запусках. І я дуже хочу м, побачити вас в роботі зі мною, і я запрошую вас на наше спільне з вами таке наставництво, яке називається «Проявлена Я», де я допомагаю жінкам проявлятися через соцмережі, тобто через блог в Інстаграмі, в Телеграмі, на Ютуб. І взагалом ми працюємо не тільки, скажімо так, з маркетингом, запусками, не тільки заробляємо гроші, не тільки продаємо і вчимось продавати, а й працюємо з нашим станом.
Тому що без класного, офігенного, ресурсного стану в жінки гроші <laughs> не йдуть. І немає оцього квантового росту, немає, в принципі, росту, поки ми не починаємо працювати з нашим станом. Тому на, на цьому наставництві я працюю з дівчатами саме з різних сторін, так? Тобто ми працюємо із станом, із страхом публічності, страхом соціальних, скажімо так, проявах в соціальних мережах, працюємо з е, мисленням, саме фінансовим, тобто вибудовуємо ваше мислення так, щоб ви змогли отримати той результат, який ви хочете в фінансовому плані. І вчимось, звісно, заробляти <laughs> свої гроші, тому що це, знаєте, хоч ми і жінки, така базова потреба в нашої психіки обов'язково є. І це дуже класно, скажімо так, працює, і ці методи дійсно дають класний результат. Я бачу це на своєму житті і на житті своїх дівчат, які зараз працюють зі мною. І також, якщо ви хочете навчитися продавати себе, свої послуги, і у вас вже є експертність в блозі, ну або просто експертність, тобто ви, наприклад, ес ем ем-менеджер чи якась м'яка ніша. З м'якою нішою мені також дуже буде цікаво працювати. І також, якщо ви хочете навчитись продавати свої послуги, і ви не розумієте, чому у вас не виходить, що не так і як це змінити, я обов'язково вам допоможу. Тому для тих, хто хоче, я залишаю свій телеграм-канал і свій особистий телеграм-профіль, і напишіть мені наставництво, кодове таке слово в мій телеграм-канал, і я обов'язково розповім вам всі деталі і програму продукту. А на цьому продукті ми будемо заробляти від тисячі плюс доларів. Будемо старатися якомога більше, <laughs> звісно. От, але це для жінок, які дійсно готові проявлятись, які відчувають, що вони масштабні, вони хочуть вести соцмережі, проявлятися, у них є експертність, але вони хочуть це масштабувати ще більше і донести, скажімо, цінність своєї ніші до людей і вміти доносити цінність. Тому я буду вас чекати всіх в себе на роботі. А попереджаю, що місць взагалі <laughs> дуже мізерна кількість, тому що це індивідуальна робота. А я працюю особисто з вами, і, відповідно, на такій роботі я не можу взяти десять, двадцять, тридцять людей, тому що, знову ж таки, я жінка, і я не планую працювати двадцять чотири на сім, тому що я нікуди не спішу. І я хочу, щоб це все було в насолоді, скажімо так, в такому розслабленому, кайфовому стані і з максимальним результатом, тобто з максимальним зануренням вас, в вашу нішу, в ваш запит. Тому я буду чекати від вас вашого повідомлення в мій телеграм-канал. І ми з вами переходимо далі до мого такого другого інсайту, але дійсно дуже кардинально <laughs> змінив моє життя.
Е, це те, що, знаєте, от, ем, від початку ведення блогу у мене був такий період, коли е, я заробляла певну суму, але вона, тобто я не росла в доході, так? Я стабільно там заробляла е, певну суму, але вона стабільно була одна і та ж сама. Ну, плюс-мінус там е, незначна кількість. А, от, і в такому випадку я постійно, мені було дуже тяжко, тому що я знаю закон, що коли ти е, ну, корисна для світу, і це нормально, і це є норма, що людина завжди має рости в доході. Тобто е, духовні результати, вони також оцінюються матеріальним результатом, так? Е, і я розумію, що я роблю дуже багато практик, дуже багато дій, е, дуже багато, скажімо так, і працюю над собою, над своїм мисленням, на, на, над всім повністю, але сума в мене постійно така от стабільна та сама. Е, і я розумію, що потрібно <laughs> щось змінювати. І я починаю дійсно ще заглибленіше працювати своїм мисленням, і я знайшла для себе такий інсайт, що м- я зациклювалася на причині, а не на тому, як це змінити. Так. Зараз поясню, що це означає. А, тобто, наприклад, я заробила певну суму там за місяць, я порахувала так, що от я там декілька місяців вже стабільно її заробляю, не росту. А, і я за- запитувала себе постійно в такому була стані, що oh my God, що я роблю не так, а що я роблю не так, блін, що я роблю не так, в чому, в чому проблема, що не так, ну, що не так, та? <laughs> І я так ніби робила себе винною в тому, що, скажімо так, ну, в мене не виходить, так? І я почувала себе не дуже класно, <laughs> не дуже ресурсно, мені було не дуже класно, і грошей від цього більше не ставало, від того, що я просто постійно ходила з таким запитанням, а воно було в мене просто отак двадцять чотири на сім, а запитання, що я роблю не так, от вже прям на мені отак написано. <laughs> А, от, і м, коли я зрозуміла, що а якщо я почну задавати запитання, а як це змінити, так? Тобто не яка причина, а яке вирішення, так, цієї ситуації. І відколи я почала запитувати себе замість оцього, що зі мною не так, що я роблю не так, а, а як це змінити, як я можу це змінити, як я можу це змінити тут і зараз, як я можу змінити те, що я не росту, так, що я можу добавити, а як я можу змінити в будь-якій ситуації, ви можете це питання підставляти до себе.
Е, і знаєте, в такому випадку я так ніби перейшла в позицію творця, тобто я стала творцем своїх фінансів, і вже не гроші почали керувати мною, так? Е, бо по факту там, що я роблю не так, ну не я творець, так? А коли я можу вплинути на цю ситуацію, виходить, що я творець, так? Е, і виходить, що я почала дійсно генерувати гроші, е, і, скажімо так, керувати своїм фінансовим потоком, а не щоб це було навпаки. Е, і що я хочу сказати, що відколи дійсно я почала шукати вирішення, а не концентрувалася на причині, я відчула дійсно, що я є творцем, і зразу на наступний місяць мій дохід виріс х три після цього інсайту, і клієнти можливості просто отак почали <laughs> сипатися. Отак просто на мене ні з того, ні з сього, де-не-де причинно-наслідковим зв'язком через те, що я там дії якісь контр- конкретно зробила, де-не-де просто ні з того, ні з сього, тобто я нічого не робила, і до мене самі приходять клієнти, самі знаходять мене, самі записуються, самі купують. Тому це, скажімо так, такий магічний інструмент, який ви можете брати собі, і він допоможе вам, скажімо так, відчути оце відчуття важливо, в принципі, для кожної людини, відчуття, що я генерую гроші, так, що я тут генератор і ідей, і можливостей, і грошей. Тобто не вони там є або нема, і від мене це не залежить. А я керую, так, я є творцем, і це є для мене, так, це все створено для мене, але я творець, я цим керую. Я хочу створюю, хочу не створюю, так. Це все є мій вибір, але я є творець цього, так. А, тому це такий, знаєте, розширюючий, <laughs> скажімо так, інсайт. І я надіюся, що ви використаєте його в своєму житті, і у вас обов'язково вже хоча б якісь із зміни відбудуться. Якщо ви хочете ще більше змін, якщо ви ще глибше хочете попрацювати своїм фінансовим мисленням, хочете попрацювати з маркетинговими інструментами, навчитись продавати, доносити цінність своїх, скажімо так, послуг. Якщо ви хочете створити свій продукт, створити і запустити його, тобто зробити перший запуск, чи, можливо, у вас вже були запуски продукту, але він, вони були не такими, як ви б хотіли, я готова вам допомогти, і я хочу допомогти вам, а, а саме жінкам. З чоловіками поки я не працюю, наразі працюю лише з жіночими станами, <laughs> тому що я сама така дуже кайфушниця, релаксова, і я передаю саме, знаєте, ем, жіночу реалізацію, так? Щоб ми з вами не працювали в такому, бо кожна жінка, вона може заробляти гроші і на чоловічих алгоритмах також. Але ж які наслідки потім цього? Угу.
Тому я хочу нести в світ, це така моя одна з <laughs> місій, нести в світ те, що кожна жі-, кожна жінка має працювати в насолоді, тому що я дійсно бачу реалії багатьох ситуацій, так як я живу в Канаді також, і тут дуже багато жінок працює і на найманій роботі через те, що просто вони не мають, е, можливості, скажімо так, заробляти онлайн. А, і не знають, як це робити, не знають, як продавати. Якщо ви готові, якщо це ви і ви хочете дійсно працювати на себе, проявляти, проявляти свій потенціал, а повірте, в кожної людини, в кожної людини є експертність, в кожної людини є можливості, які вона може проявити і нести в соціум. А, і це просто, ну, е, на вас просто вивалиться <laughs> така величезна грузова машина нових можливостей. Е, оскільки відколи я почала вести блог, моє життя змінилося кардинально. Е, і я безмежно щаслива і вдячна за те, що я дійсно наважилася і зробила цей крок і пішла на це. Е, з вами була ваша Христя. М, я залишу всі посилання на мої проекти, на мої соціальні мережі, е, в описі під цим відео. Я безмежно дякую за те, що ви додивились це відео до кінця. Я вас обнімаю, <laughs> безмежно люблю, е, і ра-, радію, що я змогла передати частинку своїх думок, частинку своїх інсайтів і частинку своєї, можливо, навіть енергії. Я думаю, ви відчули це. А от для вас м, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, і я кажу вам до зустрічі!